Дуже круті шорти з класної тканини, з ось такою незвичайною системою фіксації, такою самою, як у нас на штанах Lite. І, до речі, ці шорти — це не просто такі якісь там цивільненькі шорти, це дуже круті шорти тим, що вони розроблені по принципу саме мілітарі стандарту. І в нас також вони є у кольорі мультикам в такому, більш світлому, у кольорі мультикаму більш зеленому. Ну і, звичайно, в нас вони є у кольорі наш улюблений ММ14. Малюнок маскувальний 14-го року. Можна їх досить прикольно так підкатувати. Ми зробили так, що коли ти їх підкатуєш, то у вас на підкаті залишається той самий колір. Тобто не сира ось така тканина, а залишається такий самий колір. І тепер однотонні у нас є на даний час койот. І в нас також є зелений. Ще просто зараз ще зі складу не доїхало або ще не дошили. В нас ще також буде в кольорі тан, це як ось такий, тільки більш пісочний такий, ну, колір тан. Далі в нас вони будуть що в кольорі чорному, просто чорному, і, можливо, будуть в хижаку.